Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми поговоримо про жертівник Месіанського храму та про жертвоприношення у майбутньому царстві. Зокрема, ми дамо відповідь на питання, як взагалі можливе будь-яке майбутнє жертвоприношення, коли сам Ісус Христос приніс себе в жертву раз і назавжди. Нехай Господь Бог поблагословить наше дослідження Його Слова. 43 розділ книги пророка Єзекіїль починається з повернення слави Господньої на землю та входу цієї слави у храм тисячоліття. Прочитаємо. Книга пророка Єзекіїль, 43 розділ, вірші 1 по 2. «І попровадив мене до брами, до брами, що звернена в напрямі сходу. І ось слава Ізраїлевого Бога йшла в напрямі від сходу, а голос його був, як шум великої води, а земля засвітилася від слави його». Продовжуємо читати вірші 4 по 5. «І слава Господня ввійшла в храм у напрямі брами, що перед її в напрямі сходу. І підняв мене дух і впровадив мене до внутрішнього подвір'я, і ось слава Господня наповнила храм». Після цього видіння слави Господньої пророк Єзекіїль описує жертівник храму. Пророк починає свій опис, нагадуючи нам виміри, якими він користується. Книга пророка Єзекіїль, 43 розділ, 13 вірш. «А оце міри жертівника ліктями. Лікоть – це лікоть та долоня». Пригадаємо собі, що довжина цього ліктя є від 50 до 60 сантиметрів. Місцезнаходження жертівника було нам дано наприкінці 40-го розділу, а детальні розміри жертівника нам дані у 43 розділі у віршах 13 по 17. Прочитаємо деякі з цих віршів. Книга пророка Єзекіїль, 43 розділ, вірші 14 по 16. «А від основи на землі аж до долішнього обкладу жертівника 2 лікті, а завширшки 1 лікоть. І від малого відступу жертівника аж до великого 4 лікті, а завширшки лікоть. А жертівник 4 лікті високий, а від жертівника й вище 4 роги. А огнище 12 ліктів завдовжки на 12 завширшки, чотирикутнє при 4 своїх боках».
Далі пророк Єзекіїль пише про цілопалення та жертвоприношення. Він пише про очищення жертівника, про жертви за гріх на кожен день, про мирні жертви, про жертви під час свят та про священство. Але як це можливо? Ми знаємо, що жертва Ісуса Христа була досконалою. То як це можливо, що недосконалі жертвоприношення Старого Заповіту знову повертаються? Сьогодні ми дамо відповідь на це запитання. Але наразі зауважимо, що про жертвоприношення у майбутньому тисячолітньому царстві Ісуса Христа пише не лише пророк Єзекіїль, але і інші пророки. Книга пророка Ісаї, 56 розділ, вірші 7 по 8. «Їх спроваджу на гору святую мою, та потішу їх в домі молитви моєї. Цілопалення їхні та їхні жертви будуть мені до вподоби на моїм жертівнику, бо мій дім буде названий домом молитви для всіх народів. Слово Господа Бога, що збирає вигнанців Ізраїля, я ще позбираю до нього, до його зібраних». Книга пророка Єремії, 33 розділ, вірші 16 по 18. «Юда буде спасений в тих днях, а Єрусалим буде жити безпечно, і його будуть кликати так: Господь наша правда. Бо так промовляє Господь: нема переводу Давидовим мужам, що мають сидіти на троні дому Ізраїлевого. І нема переводу в левитів священників перед обличчям моїм тому мужеві, що буде приносити цілопалення і спалювати хлібну жертву, і приносити жертву всі дні». Книга пророка Захарія, 14 розділ, вірші 20 по 21. «Буде того дня на кінських дзвінках святе Господові, і будуть горнята в Господньому домі, немов ті кропильниці перед жертовником. І буде усяке горня в Єрусалимі та в Юді святістю для Господа Саваота, і будуть приходити всі, хто жертву приносить, і будуть з них брати і варитимуть в них. І того дня не буде вже більше купця в домі Господа Саваота». Книга пророка Малахії, 3 розділ, вірші 3 по 4. «І він сяде топити та чистити срібло, і очистить синів Левія, і їх перечистить, як золото і срібло, і будуть для Господа жертву приносити в правді. Тоді буде дар Юди та Єрусалиму приємний для Господа, як за днів віковічних і за років стародавніх». І повертаючись до пророка Єзекіїль.
Книга пророка Єзекіїль, 43 розділ, вірш 27. «І скінчаться ті дні, і станеться восьмого дня, і далі приготовлять священники на жертівнику ваші цілопалення та ваші жертви мирні, і вподобаю собі вас, говорить Господь Бог». То як можуть мати місце ще якісь майбутні жертвоприношення, якщо жертва Ісуса Христа раз і назавжди виконала та завершила вимоги Старого Заповіту? Можна почути наступні пояснення майбутніх жертвоприношень. Ці майбутні жертвоприношення будуть служити постійною згадкою про те, що кров Ісуса Христа була пролитою, чим Він і спокутував за наші гріхи. Ці майбутні жертвоприношення будуть не спокутними, а пам'ятними, вказуючи на реальність Христа. Ці жертвоприношення будуть відрізнятися від жертвоприношень Старого Заповіту тим, що вони будуть увічнювати смерть Ісуса Христа, а не передбачувати її. Храмовий комплекс з його жертівником буде меморіалом, навчальним центром, щоби навчати людей про святість Бога та про належне поклоніння. Таким чином, це не є відновлення старозавітньої системи жертвоприношень, а абсолютно нова система, що містить деякі, але не усі минулі настанови. Жертовна система закону Старого Заповіту не усувала гріх, а лише покривала гріх. Так і майбутні жертвоприношення будуть нагадувати те, що зробив Христос під час свого першого приходу на цю землю. Майбутні жертвоприношення будуть ритуальними, подібно до наказу віруючим людям зараз згадувати про жертву Христа під час Господньої вечері. Але проблема таких пояснень полягає в тому, що ми не знаходимо такі пояснення в Біблії. Де таке написано в Біблії? Такі пояснення не є переконливими. Тоді, чи існує інше пояснення майбутнім жертвоприношенням? Так, існує. Розглянемо наступні біблійні вірші.
Послання до євреїв, 9 розділ, вірші 13 по 14. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоби служити нам Богові живому. Кров козлів та телят та попіл із ялівок. Тут ми маємо посилання до Дня очищення, про який написано у книзі Левит. Згідно 13-го вірша, жертвоприношення очищали тіло. Це дуже важливо зауважити, що мова тут іде не про очищення духу чи душі людини, а про очищення тіла. Якщо цього не зауважити, то виникає повне нерозуміння і неприйняття жертвоприношень у майбутньому царстві. Очищення кров'ю та водою насправді очищало тіло людини, очищало зовнішню людську плоть. Ці очищення робили людей придатними для наближення до Бога на землі. Саме тому, коли ми це розуміємо, то не виникає ніякого конфлікту між жертвою Христа у минулому та жертвоприношеннями у майбутньому. Звернемо увагу на ці два вірші, що є перед нами. Вірші 13 та 14 9 розділу послання до євреїв. Тут написано, що якщо кров козлів та телят очищує тіло, то набагато більше кров Христа очищує дух. Ці майбутні жертвоприношення не є призначені для спасіння людського духу та людської душі, і тому немає ніякого конфлікту між ними та спокутною жертвою Ісуса Христа самого себе раз і назавжди. Якщо двома словами охарактеризувати священнослужіння та жертвоприношення Старого Заповіту, то ті слова могли би бути наступними: обряди тіла. І знаком закону було обрізання тіла. Кров козлів та телят та вода попелу із ялівок очищає тіло, але не може очистити дух. Кров Ісуса Христа очищає сумління, але залишає тіло в такому ж стані, як і до народження згори. Тобто сфери тих двох очищень є різними та незалежними одна від одної.
Сьогодні немає потреби в очищенні наших тіл жертвоприношеннями, тому що ми поклоняємося в дусі Богові на небі. Але коли Бог знову повернеться на землю та оселиться в храмі в Єрусалимі, то тоді жертвоприношення знову будуть потрібні людям, щоби наближатися до Бога на землі в тілі. І це буде тому, що жертва Ісуса Христа очищає сумління, але вона не очищає тіла поклонника. Отже, для людей, котрі будуть поклонятися на землі Богу, коли Він знову прийде, необхідно буде очистити і сумління, і тіло. Але чи знадобляться ті жертвоприношення нам? Ні. Не знадобляться по тій причині, що воскресле тіло буде відроджене тіло, і тому очищене на віки віків через Воскресіння. Як писав апостол Павло у своєму посланні до римлян у 8 розділі, у 23 вірші, ми самі, маючи зачаток духа, зітхаємо, очікуючи синівства відкуплення нашого тіла. Пам'ятаємо, що у Небесному Царстві буде і храм на горі, а також і храм на землі. Буде Єрусалим небесний і буде Єрусалим земний. І ще раз повернемося до книги пророка Єзекіїль та звернемо нашу увагу як на дві настанови Божі, так і на обіцянки, дані синам Ізраїля та самому пророку. Книга пророка Єзекіїль, 43 розділ, вірші 10 по 11. Ти, сину людський, об'яви Ізраїлевому домові про цей храм, і вони посоромляться від своїх провин і зміряють міру. А якщо вони засоромляться від усього, чого наробили, то виясни їм вигляд храму, і план його, і виходи його та його входи, і всі устави його, і всі начерки його, і всі закони його, і напиши це на очах їх. І нехай вони стережуть усякий начерк його, і всі устави його, і нехай вони роблять їх. Пророк Єзекіїль повинен був записати усі подробиці стосовно храмового комплексу та служіння, щоби кожен міг їх вивчити. І звернемо увагу на неймовірну Божу обіцянку, дану у 11 вірші. Якщо вони справді вивчать усі деталі храму та докладуть зусиль, щоби запам'ятати їх, то вони справді будуть серед тих, хто і збудує цей храм.
І це є тільки можливим після їхнього воскресіння. Відповідно, цей вірш є гарантією їхнього воскресіння. Така ж обіцянка дана і самому пророку Єзекіїль. Книга пророка Єзекіїль, 43 розділ, вірші 18 по 19. «І сказав він мені: Сину людський, так говорить Господь Бог, оце устави жертівника на день, коли він буде зроблений, щоби приносити на ньому цілопалення і кропити на нього кров. І даси священникам левитам, що вони з садокового насіння, що наближаються до мене, говорить Господь Бог, щоби служили мені молодого бика з великої худоби на жертву за гріх. Цей наказ адресований особисто пророку Єзекіїль. Пригадаємо, що пророк Єзекіїль був насамперед священником, про що і записано у третьому вірші першого розділу книги пророка. І у віршах, які ми щойно читали, Бог каже пророку Єзекіїль, що пророк особисто буде приймати участь у встановленні жертівника та в обряді його очищення. Пророк Єзекіїль особисто дасть священникам левита молодого бика. Це може статися тільки в тому випадку, коли пророк Єзекіїль воскресне. Це є Божою обіцянкою воскресіння пророка Єзекіїль. У 40 та 44 розділах пророк Єзекіїль записав наступні слова. Книга пророка Єзекіїль, 40 розділ, 4 вірш. «І сказав мені цей чоловік: Сину людський, дивися своїми очима і слухай своїми вухами, і зверни своє серце на все, що я покажу тобі, бо ти приведений сюди, щоби показати тобі. Усе, що ти побачиш, об'яви Ізраїлевому домові». Книга пророка Єзекіїль, 44 розділ, 5 вірш. «І сказав мені Господь: Сину людський, зверни своє серце і побач своїми очима, а своїми вухами послухай усе, що я говоритиму з тобою щодо всіх постанов Господнього дому і щодо всяких законів його, і звернеш своє серце до входу того храму в усіх виходах святині». В наш час, коли ми чекаємо на славне друге пришестя Ісуса Христа та молимося за прийдешнє царство як на небі, так і на землі, нехай наші серця теж будуть звернені на видіння храму, записані святими пророками.
На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.